Так, всім привіт! Виставив декілька відео, ну і вже були коментарі від одного пана. Вибачаю, забув, як його звати. Голова забита. Він мене питався про індійського бігунка. Ну і зараз з вами поговоримо про індійських бігунків. Вибачаюся, вони зараз в мене грязні. Тому що я їм 2 дня не міняв воду. Якось не вийшло поміняти воду, вони от всі такі вже замазур, ну. Але це буквально от тільки що їм дав води, як можете бачити, не всі хоч мокрі. Не всі, ну частина з них вже мокра, ходить, вже покупалися. Ось біжить качечка навіть на передньому плані мокра. Вони зараз вимиються, все буде нормально. Ну і ось, як можете бачити, качка бігунок. Поговоримо про неї. Зразу давайте почнемо з несучості цих качок, тому що питання було про їхню несучість, скільки вони зносять яєць. І що ж вам сказати? Яєць вони зносять від 120 штук на рік. Рекордсменка це було 365 яєць за рік. Ну, тобто вона неслась цілий рік кожного дня. Ну, це я можу поспорити, що там точно були комбікорма різні, всякі підсилювачі і так далі. Тому що, ну, логічно подумати, качки повинен був бути період ліньки. І все таке, в жару вони слабше несуться. Ну, комусь вийшло, так вийшло. В середньому 180 яєць в рік вони зносять. Квітень, травень, червень — це у них пік несучості. От іменно в цих місяцях вони несуть кожного дня яйце. Ну, буде у вас 5 качок, буде у вас 5 яєць в день. Ну, у мене так. Квітень, травень, червень. На липень несучість падає. В серпні її майже взагалі немає. Тому що вони в серпні в мене тут всі на ліньку. Я вже який рік підряд в мене в серпні лінька. В серпні я просто собі вже планую завжди все, що тільки можна, тому що я знаю, що інкубаторів в принципі вже на кінець серпня в мене не буде. Інкубатори будуть всі свобідні, я вже буду як так вільний від графіку. Ось качур.
Тож 180 яєць вони знесуть. Далі. Будова тіла. Ніхто, жоден не описав правильну будову тіла індійського бігунка. Скільки я б не передивлявся, скільки б я не перечитував. Ну, точніше, коли читав, я читав правильну будову тіла, але скільки я не дивився блогерів, в нікого не було бігунків чистих. Ну, ось можете зараз бачити у мене ось качечка одна, качечка друга, качур. Це все ще не чисті бігуни. Дуже важко знайти чистого бігуна, по-перше. По-друге, їхня вартість становить ой-ой-ой-ой-ой. Навіть, в принципі, якщо ось ця качечка, вона, в принципі, може йти на виставку, вона получить хорошу оцінку, навіть може чемпіона взяти, на це така, скажімо, міська виставка. Якщо поїхати на світову виставку, ну, тобто там, де вона відбувається, в Португалії, якщо я не помиляюся. В Португалії чи не в Португалії? А я забув, де вони відбуваються. Там, де з'їжджаються всі пташники цілого світу. В Іспанії, мені здається. Мені здається, що і в Іспанії. Іспанія, Португалія, щось от в цьому відбувається раз на рік світова виставка птиці, де з'їжджаються там тисячі птиць, там десятки тисяч птиць з'їжджається в одне місце. Там не знаю, скільки десятків суддів ходять і оцінюють птицю. Але ніхто, ну, тобто, але там, от іменно на тих виставках можна купити птицю хорошу. Туди я ще не потрапляв, в мене ще не було такої можливості ні по часу, ні по фінансах, щоб туди дістатися. На жаль, в мене ще немає цієї класу птиці, тому що птиця коштує кількасот доларів. Ну, якщо хтось захоче мати чисту птицю, ну ось подивіться, як виглядає ця качка. Що можна по ній сказати? Вона, в принципі, якщо взяти, виїхати з нею на виставку, їй дадуть відсотків 80 від норми, не більше. А 80% це взагалі ні про що. Ну, тобто суддя найменше, що може бути, це, здається, або 90, або 89 пунктів, які дають.
по птиці, яку що типа, можна вважати, що вона приближена до породи. Далі це вже, якщо вже 95-96, це вже от хороший представник, можна сказати так, породи. А все, що вище, це вже чемпіони. 97 я бачу тільки одного Тулуза. Там прям дійсно був хороший, великий самець, красивий представник породи. От це був він. Ну, а по бігунках, скажімо так. Багато говорю, мало, мало пояснюю. Ось качка. Вона ніби піднята. У неї ніби от будова, як отако нормальна. Но індійський бігунок. В нього повинна. Не, в нього, він, вибачаюсь, в індійського бігунка не повинно бути переходу голова дзьоб. Багато хто має бігунків, в яких от голова. Бачите, в мене якби от іде ось так, наскось. Просто от звуження йде від голови до дзьоба. Дехто має так, що у них іде от голова і от такий перехід на голову. От цього переходу у бігунка в принципі не повинно бути. Не може бути така голова, як от мускусної качки з переходом, де от яскраво виражено, що от є голова, а є дзьоб. У бігунка не повинно бути ніякого переходу. У нього має бути ідеальний, плавний таке звуження до кінця дзьоба. Потім, що у бігунка не може бути ще? Бо щось спеціально, як я знімаю, бігунки від мене ховаються. Може, зараз ось сюди біжить. Ми з вами подивимося далі. Ну, є представниця, але вона чиститься і вона стоїть не так, як потрібно. Ось. Як можете бачити, у моїх качок дуже виражений перехід шия-плече. Тобто ось є от качечки, ось вона. Вибачаю за палець, не маю чим показати більше. Ось така горбинка є на плечі. У бігунка цього не. От, ідеальний перехід шия плече от качур у мене. Ідеальний перехід голова дзьоб качур. Ось, у нього ідеальний плавний перехід, як можете бачити. От. І то ще не до кінця, через те, що в нього самий тулуб дуже і дуже поганий. В принципі, як майже у всіх бігунків, на всіх каналах, які я дивлюся, у бігунка ось. Ось це були чемпіони в Чехії. Ось стоїть качур, дикий окрас, чемпіон Чехії. Все одно це не чистий бігунок. Хоч він зістав в Чехії чемпіона, це не чистий бігунок. Чистий бігунок, він має бути ідеально рівний. Ідеально, він не може стояти. Я не знаю, як вам це показати, йолки-палки. У мене немає чим показати просто. Є якась досточка або ще щось. Зараз пошукаємо.
Так, це була колись кормушка для кроликів, зараз це буде матеріал, щоб показати. Ось. І в більшості бігунки ось такі. Вони стоять ось так. І бігунок повинен бути ось такий. Він має бути реально як пінгвін, рівнесенький. Він має бути рівнесенький пінгвін. Не ось такий, як оця качка. Качур він більш приближений, але все одно далеко, дуже далеко до чистого бігунка. Ну нічого, я з цим працюю. Може, колись я щось там вироблю. І єдине, от були люди, в яких я бачив красивий перехід, як ось цього качура, шия плече. От у нього ідеальний перехід шия плече. Тут жоден суддя не причепиться до цього переходу. Ну, ніхто не має нормального бігунка з хвостом. Тобто хвіст бігунка, от сам хвіст, саме пір'я на хвості, воно повинно бути у нього між ногами. Ось тут повинен бути його хвіст, не ось там, як у мене, і у більшості бігунків. Правильно, хвіст він повинен бути між ногами бігунка. Тобто саме пір'я має торкатися от його, ось на ногах ззаду можете бачити от такі нігті, пальці, нігті не знаю. Ось оце пір'я повинно бути разом на рівні з цими пальцями на ногах бігунка. А подивіться, що в мене. І це в кого я не був, я об'їздив дуже багато господарств з індійськими бігунками в надії знайти хоча б самця хорошого. Мені вже було байдуже на колір, я шукав будову. На жаль. Ось видно, що і цього качура також дуже красивий перехід голова дзьоб і шия плечі. Но, на жаль, у нього також проблеми з хвостом. І це дуже велика проблема, в принципі. І вже дійшло до того, що більшість суддів на це не звертає уваги, тому що вони знають, що вони цього в принципі вже не знайдуть. В Польщі зараз, якщо ось я його виставлю, він буде чемпіоном. Він візьме чемпіон в класі, він візьме чемпіон в породі, він візьме чемпіона між птахами між водною птицею. Тому що він, в принципі, от ось ця його частина ідеальна. Тільки от хвіст, все. Ну, нога в нього теж ідеальна. Просто от немає правильної будови з хвостом. Це найбільша проблема зараз у всіх людей, які займаються бігунками, це те, що у них немає правильної будови тіла. Всі, ось, подивіться, хвіст випуклий. У бігунка такий хвіст в принципі не може бути.
Це не дозволено. Якщо виїжджати кудись в Іспанію і так далі, індійський бігунок, він повинен мати хвіст між ногами. Ну і само собою в них повинно бути плоске зложення тіла, в них не може бути випуклость, в них не може бути округла грудка. В них повинна бути плоска грудка, в них повинно бути рівно плоске тіло прямо до самих ніг. У більшості, де я зараз дивлюся, всі мають ось з округлим животом бігунків. Це взагалі, це вже вважайте, що це 50-ка бігунок. Тобто хтось мав самця бігуна, дав на звичайну качку, і от таке вийшло. От. У мене, в принципі, я ж кажу, 80-82. Більше б я не оцінив своїх бігунків. Хоча є там, я ж кажу, качур то став у мене 96, качка 95 пунктів на виставці. Чехія, Польща. Тобто хороший представник породи і так далі. Ну, ось, він зараз стоїть ідеально. Ось подивіться, перехід голова дзьоб ідеальний. Його взагалі не видно. Перехід шия з плечі також його взагалі не видно. Плоский, навіть не сильно плоский, тому що, ну, можна сказати, що він зараз наївся, в нього все в шиї все стоїть, тому, але все одно видно опуклість на грудній клітці, якої не повинно бути. І в нього хвіст. Все одно подивіться, наскільки в нього віддаляється хвіст від ніг. І так у всіх бігунків. Такого не може бути. Так, вони бігунки, але слабкі. Тож, якщо хтось колись буде мати хорошого бігунка, то напишіть мені, будь ласка. З радістю з вами сконтактуюсь. Все, будуть якісь питання по бігунках, будь ласка, пишіть. Будемо щось далі думати, говорити. Що не буду знати, дізнаюся в знайомих суддів і так далі. Ну, дійдемо до хорошого висновку, я думаю. Все, всім гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей.